Лекторій Юрій Іздрик. Я навсібіч розкидаю каміння, все, що донині зібрати зумів. Ти викликаєш моє говоріння, зливи зі слів, урагани зі слів. Що за створіння ти, що ти за жінка? Сполохи, полум'я, іскри і жар. Ми – сурогат називного відмінка. Ти – Калевала, я – календар. Доки ти є, світ наповнений сенсом, світлом, присутністю, киснем, теплом. Я увійшов у останню з каденцій, збудеться все, що іще не збулось. Камінь на камені, слово за слово, око за око, тіло за дух. Світ мій без тебе був помилковим. Пил він і тлін він, прах він і пух. Краще покиньмо рай цей убогий, я покажу тобі стежку в саду і розкажу ще багато усього, все, що не знаю, все, що забув. Юрій Іздрик. Дякую.